Всім привіт! Ви на каналі GoPlay Wildcraft, і сьогодні я буду знімати відео про ігру 99 ночей в лісі. Напевно, багато хто грав в цю гру. Я то і колись грала. Напевно, хтось пам'ятає з моєї подружки. Не пам'ятаю, як тільки канал не називається, Софія, напевно. <laughs> Не пам'ятаю. То там є відео зі мною. Хто не дивився, може передивитися. Зараз я буду грати в цю гру. Ну, тільки поки що без неї, бо так вийшло. Я зайшла до якихось дівчат. Хто не бачить цю обновку, бігом заходьте. Бо во. Сьогодні ми попробуємо вилікувати оленя, якщо вийде. Друзі, поки перед початком, коротше, друзі, перед початком цього відео поставте лайк і підпишіться на канал. Коли ви будете підписуватися, буде чим більше цікавих відео. Тому не гайте час і нажимайте ту червону кнопку, щоб вона була сірою. Ну що ж. Ой. Щось. Візьму два цих саженця. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете, щоб я зняла потім продовження, то це відео має мати десь 100 лайків. Якщо буде 100 лайків, я зніму продовження.
Ну що ж, зустрінемося вже на наступному дні. Друзі, зараз другий день. І я так думаю, треба шукати бандаж і лікувати оленя. Відкриваємо сундучок. Бандаж. Друзі, я знайшла бандаж. І мені треба ще один бандаж, щоб вилікувати оленя. Я так дивилась відео, що він мені допоможе культистів вбити. А я повірила. То значить, шукаємо інший бандаж. Ну що, тут нема бандажа? Тут нікого нема. Настає ніч, то мені треба бігти. Ну, на день я вже попробую вилікувати оленя. Не буду гаяти час. Якщо що, друзі, оцей мій нік. Зараз покажу, оце мій нік. Саме перший, оцей. Це мій нік. Лілі_333 550. Якщо ви його запам'ятали, можете мене додавати. Я таки то піду і вилікую оленя. Не буду чекати. Шкода щось мені його. Все, лапка готова. Остався тільки ріг. Ріг.
Ну що ж, на цей день я йду шукати бандажі. Ну що ж, побажайте удачі, олень. Його треба кормити. Мені його то шкода. А ні. Я назбираю їжі для оленя і буду його кормити. Оці голодненький маленький оленчик. Треба покормити оленя. Мусов. І мені самі треба поїсти, бо я зараз помру. Піду пошукаю щось поїсти. Морква є тільки. Більше нічого. Нічого. Наїмся і одною морквою. Ну що, я маю бігти до оленя.
Друзі, в мене чуть-чуть гра підвисає, то я так добре не можу знімати. А треба хоч оленю допомогти до кінця цього відео. Швиденько йдемо кормити оленя. Є. Да. Давай. Бери. Лень.
Бери. Ай. Ну що ж, я допомогла оленю. То тепер можна далі йому допомагати. Ой, він став. Лінь. Він пішов до якоїсь печери. А де сидить хтось? Якщо я побачила крила, значить, це дракон. Ну, все, напевно, вже олень буде нам допомагати. Там та просто печера. Треба піти і глянути. Ну що ж, друзі, вже відео добігло до кінця. Хто дивився це відео, то поставте лайк. І всім пока-пока.